Сьогодні у випуску. У Кропивницькому суді продовжили розгляд апеляційної скарги у справі забудови Центрального скверу. З брухту і старих мотоциклів знам'янчанин робить бойові мотоцикли. Каже, вони проїдуть там, де машина не зможе.
Мої мотоцикли живуть більше 2 місяців уже на фронті. Скільки живе там машина? Від 20 хвилин до 2 неділь. Їх розстрелюють, їх вбивають машини.
Кіровоградщина отримала конверти «Ласкаво просимо до пекла». Їх можна купити у відділеннях Укрпошти.
Автором цього ескізу самого конверту став Роман Чалий. Коли було голосування на ескіз до марки «Доброго вечора, ми з України», цей ескіз, саме який зображено на конверті, набрав 200 тисяч голосів, але не був переможцем.
Російськомовні видання на макулатуру – гроші на допомогу військовим. У Кропивницькому збирають книги, написані російською мовою.
Російськомовна книга – це книга, яка морально застаріла і тягне нас до нездорової ностальгії за радянщиною, якорить.
В апеляційному суді у Кропивницькому місцева жителька Олена Резніченко оскаржує рішення Ленінського районного суду, до якого зверталась щодо визнання недійсним договору оренди скверу «Центральний». Вважає, він передавався в оренду як зелена зона рекреаційного призначення, перетворився в зону забудов. Це незаконно.
Сквер, щодо якого є спір, він відноситься до земель житлової громадської забудови. Але в генеральному плані ці землі зазначені як землі, і є витяг з цього генерального плану в матеріалах справи, ці землі є землями зелених зон загального користування. Лише рішенням міської ради може встановлюватись категорія земель. На мій запит, яким рішенням міської ради було встановлено, що категорія земель відноситься до житлової громадської забудови, розпорядник цієї інформації не надав відповіді.
У сквері «Центральний» планують будувати ресторан. Торік у листопаді розпочали підготовчі роботи з реконструкції. Викорчували два дерева та розрили підземелля. Реконструкція передбачає вирубування 11 дерев. У зоні запланованого будівництва їх було 25. Після проєктувальних робіт на початку року проєкт планували подати на державну експертизу і розпочати капітальну реконструкцію скверу. Щодо спилення дерев і забудови скверу, кропивничанка Олена Резніченко подала позов до суду. Позивачка не має доказів того, що договір оренди недійсний, каже представник міської ради Дмитро Татарко.
Яким рішенням міської ради земельну ділянку віднесено до земель рекреаційного призначення? Таких рішень міською радою не приймалося взагалі.
Тому і наша позиція строїться на тому, що будь-якої зміни цільового призначення не відбулося. Посилання позивача на генеральний план, план зонування і все інше, ця документація є документацією, містобудівною документацією. Вона в силу вимог закону, як на той момент це закон України про планування і забудову території, станом на сьогоднішній день це закон України про регулювання містобудівної діяльності, він не встановлює будь-яким чином цільового призначення земельних ділянок. Вони встановлюють функціональне призначення. Це різні поняття, і судом першої інстанції це досліджено.
Представниця підприємства, з яким міськрада уклала договір оренди, участь у засіданні брала онлайн.
На нашу думку, відсутні суперечності між рішенням міськради та укладеним в подальшому договором оренди. В Державному земельному кадастрі зазначено цільове призначення земельної ділянки – це землі житлової та громадської забудови. І в договорі також зазначено таке саме цільове призначення. І позивач не надала доказів того, що було якесь протиправне зміни цільового призначення, або що колись ця земельна ділянка мала функціональне призначення як рекреаційне. Воно вказано в план зонування міста, в генеральному плані міста, і воно зазначено як рекреаційна зона активного відпочинку. Це не цільове призначення земельної ділянки, це функціональне.
Суддя Кропивницького апеляційного суду Олексій Письменний оголосив у засіданні перерву. Продовжать його 17 листопада. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Маркований конверт «Ласкаво просимо до пекла» почали продавати у відділеннях Укрпошти Кіровоградської області. На ньому зображений президент Володимир Путін у день зустрічі з Збройними силами України.
Автором цього ескізу самого конверту став Роман Чалий. Коли було голосування на ескіз до марки «Доброго вечора, ми з України», цей ескіз, саме який зображено на конверті, набрав 200 тисяч голосів, але не був переможцем. Тому все-таки вирішили, оскільки така кількість голосів була набрана, залишити це зображення на конверті.
Це перший маркований конверт військового часу, марка «Тризуб». Тираж конверту 1 мільйон. Кіровоградщина отримала 15 тисяч.
Це перша партія, якщо буде потреба і будуть бажаючі ще далі придбавати ці конверти, то, звичайно, ми отримаємо додаткову партію. Ажіотажу немає, але бажаючі є. По всій області ці конверти є, не тільки у міських відділеннях.
Кропивничанин Олег Капустін купив конверти для друзів.
Нових конвертів 10 штучок.
Мабуть, підтримую челендж, який запровадило вчора Київське товариство філателістів, відправляти конверти ці у країни, в різні країни, де знаходиться представництво Росії, з таким привітом.
За день в області продали 920 конвертів "Ласкаво просимо до пекла". Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Знам'янчанин Олександр Міхрін ремонтує старі мотоцикли військовим на фронт. За 3 місяці поставив на колеса 6 мотоциклів. Це один з них.
Акцент на надійну механіку, на резину і все. Ні стопи, ні повороти, ніякі там фільдіперсові штуки хлопцям не потрібні.
Показує особливість мотоцикла – приховані фари.
Це дуже крута річ, тому що навіть виключене світло буде стояти просто в посадці мотоцикл. Любий отбліск зразу видно моментально. При цьому не то, що отбліска, а в такому от стані буде внизу зелена полосочка, по якій можна їхати.
У боковому причепі можна перевозити зброю і поранених.
Мої мотоцикли живуть більше 2 місяців уже на фронті. Скільки живе там машина? Від 20 хвилин до 2 неділь їх розстрелюють, їх вбивають машини. В лісі нею не поїдеш, по полю нею не поїдеш. Навіть не всі джипи їдуть там, де вони повинні їхати.
Цей мотоцикл чекає свого господаря, поки той лікується в госпіталі. Його позивний «Змій».
А це перший мотоцикл, який я взагалі взяв. А відправляється він шостим. Це жорсткий, брутальний мотоцикл. Він довго шукав свого власника. Всього хлопця був саме К-750, він вміє на ньому їздити.
Каже, мотоцикли для бійців віддають жителі Кіровоградщини.
Рішили віддати хлопцям, щоб він принес якусь пользу. А до этого він стояв у нас 4 роки в гараже.
Ось тут склад старих мотоциклів, з яких чоловік збирає нові.
20 тисяч чеків, я перестав їх рахувати просто і жінки не показував. Дуже добре було такі мотоцикли переоборудувати на дизельні мотори. Це дуже хороша компоновка для бойових дій, тим паче там дизеля багато. Ну, такий сам двигатель стоїть 25 тисяч гривень. Нам потрібен донат.
Каже, ремонтуватиме мотоцикли, допоки вони будуть потрібні військовим. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому збирають російськомовні книжки. Ініціаторка акції Яна Ковальова каже, вигадує різні ініціативи, як можна зібрати гроші і допомогти українській армії.
Всі містяни можуть приносити книжки до Кіровоградського обласного центру соціально-психологічної допомоги. Адреса центру: місто Кропивницький, вулиця Короленка, 50. Також відбулася зустріч з представниками одного із найбільших супермаркетів нашого міста і досягнуто домовленості, що в їх магазинах по території міста, які розташовані, будуть розташовані полички, куди містяни також зможуть приносити книжки.
Три коробки книг зібрали і передали працівники Кропивницького центру матері та дитини.
Ці книги ми зібрали в центрі матері та дитини на полицях центру і вдома працівники зібрали також російськомовні книги. Російськомовна книга – це книга, яка морально застаріла і тягне нас до нездорової ностальгії за радянщиною, якорить. А ми є здоровою нацією, яка має своїх українських письменників, українських перекладачів. Ми точно поповнимо фонди україномовними книгами, дитячими книгами, дитячими журналами з розвитку.
Зібрані книжки здадуть у макулатуру.
Я впевнена, що в кожного із нас в місті є полиця, і її потрібно перебрати. Ці кошти підуть на купівлю авто для 57-ї бригади.
Акція безстрокова. Зі слів координаторки, на автомобіль потрібно зібрати 70 тисяч гривень. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З розділу «Особистість та її ідентичність» починають вивчати предмет «Громадянська освіта» у 10 класі.
Він викладається виключно в 10 класі. Цей курс могли пройти і батьки, і вчителі, і дорослі, тому що зміст цього курсу передбачає таке формування світогляду людини, формування громадянської позиції громадянина України, громадянина світу, розуміння своє місце в громадянстві.
Шкільну програму з громадянської освіти розширили вивченням питань, пов'язаних з правами людини та з російсько-українською війною.
До прикладу, у розділі, який стосується прав і свобод людини, є такий підрозділ, як права людини під час збройних конфліктів. Наразі це дуже актуальна тема і дуже важлива. В такому підрозділі, який торкається медіаграмотності, медіаосвіти, розширені теми, які стосуються пропаганди, які стосуються формування наративів, які так само на сьогодні актуальні.
В оновленій шкільній програмі вивчатимуть міжнародне гуманітарне право, права дітей і дорослих під час війни. Детально зупиняться на медіаграмотності.
Зараз діти, скажімо так, сконцентровано в цьому курсі вивчають саме, як будуються журналістські тексти, як аналізувати журналістські тексти, як регулювати свій емоційний стан, якщо медіа викликають якісь занадто активні емоції, як виокремлювати ботів, тролів і інші такі речі, які шкодять медіаполю. Про те, що можна перепощувати, що не можна, які джерела інформації варто використовувати, а яких уникати.
На вивчення предмету громадянська освіта учні мають 2 уроки на тиждень.
Тема "Україна і світ" доволі цікава для мене, проте вона розповідає про те, як Україна вільється в європейську сім'ю. Права і свободи людини теж гарна тема. Я б подивився і послухав би, що нам розкаже вчитель наш про неї. Ну, тому що я зовсім знаю мало прав своїх, обов'язок тим більше.
Для закріплення знань збільшили кількість практичних занять на кожну тему від 3 до 4.
Ми будемо користуватися такою грою, яка називається «Гра сенсів». Вже на наступному році діти будуть на практичному занятті обирати свої цінності, формувати ієрархію своїх цінностей. Коли ми прийдемо до теми права і свободи людини, права людини, права дитини, є у нас така симулятивна гра. До речі, я є одною з співавторкою цієї гри, і тут є такі можливості дітям в режимі імітації, до прикладу, вирішити якусь ситуацію для своєї громади або розробити правила для своєї школи.
З нового навчального року оновили шкільні програми з 8 предметів. Це історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Нинішній навчальний рік розпочався 1 вересня і завершиться 30 червня. Школи, які вчаться за семестровою системою, матимуть 4 канікулярних періоди. Осінні канікули триватимуть з 24 жовтня по 30 жовтня, зимові – з 26 грудня по 8 січня, весняні – з 27 березня по 2 квітня та літні канікули з 1 червня по 31 серпня. Змінюватися термін канікул може в залежності від безпекової ситуації, захворюваності на ковід та застуди, особливостей опалювального сезону. Про це сказала Суспільному директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Відповідно, законодавство не тривалість, а дати канікул визначає заклад разом з засновником територіальним, міським, селищним. Тобто це питання врегульовано законодавством України. Тому я вважаю, що канікули будуть у нас у дітей обов'язково, особливо ті, хто хоче відчути вже канікули від офлайн навчання, зустрітися вже. І тим не менше ми будемо сподіватися, що вони будуть уже в мирний час.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.